На жаль, вчора під час повітряної тривоги приблизно о 20:12 вечора відбулися два прильоти на Уманщину, безпосередньо по місту Умань. Маємо один промисловий об'єкт, де, на щастя, просто пусті ангари в приватній власності сільськогосподарського підприємства, але дякуючи завчасному попередженню, мабуть, ніхто не пострадав, і дякуючи своєчасним сигналам тривоги. І маємо другий приліт ще в один найбільш цивільний об'єкт. Це абсолютно проста цивільна мийка, яка знаходиться в тому місці, де дуже багато, як правило, громадян знаходиться, цивільні об'єкти, в тому числі АТБ. І другий приліт надзвичайно тяжче пройшов. Мабуть, вони і цілили в мийку. На щастя, дійсно, ми мали змогу сьогодні поспілкуватися із хлопцями, які вчора закривали її своєчасно в 20:00.
Ми в 8 закрилися, воно в 8:13.
І додому приїхали,
І приїхали додому, потім вернулися назад. Рівно в 8 ми закрилися. Якби ще один клієнт був.
Вже з понеділка мали вже повноцінно стартанути, термінали запустити, все вже, все, я ж кажу.
Загалом ми мали вчора звернень 10, 8 із них ми стаціонарно прийняли всіх в районну лікарню, в міську лікарню, пролікували. На жаль, два тяжких – це дві жінки, які проходили в цей час, ні про що не хвилюючись, вздовж цієї вулиці. І, на жаль, травматична ампутація в однієї і тяжке поранення в живіт в іншої. Ми зараз прийняли рішення, спочатку думали в обласну лікарню везти, але зараз буде термінова доставка її безпосередньо в Київ для того, щоб надати максимально ефективну допомогу, тому що вона того потребує. Вона надзвичайно в тяжкому стані. Ми розуміємо, що вона отримала допомогу вчасно, але в той момент, коли відбувся приліт, вона лежала одна, практично нікого поряд не було. І дякуючи тому, що поряд знаходився один з військових з своєчасним медобладнанням і з турнікетом, йому вдалося підбігти і надати першу допомогу. Я думаю, що це врятувало життя.